Мова не просто там йде про переживання за українців, за їх біль, за їх е, страшну трагедію. Мова йде про те, що Америка не може бути великою. Америка не має ту силу, щоб примусити сторони до діалогу. Вибачте, Америка не
Не має чи не хоче цього робити?
не в тому то й справа, немає. Трамп навіть не може примусити Нетаньяху зупинити атаку е, в Газі. А зараз вся Європа вже на набат починає дзвонити, що це вже гуманітарна катастрофа. Трамп не може Іран схилити до відмови від збагачення урану. Трамп вже не може Китай е, тримати удар проти, е, проти Китаю, тому що економіки залежні. Немає Великої Америки. І ось російсько-українська війна для Трампа є кісткою в горлі, який дуже промовисто, наочно доводить факт слабкості колись е, цього західного епіцентру.